Більшість українок неправильно очищають шкіру, від чого швидко втрачають молодість.
Ой, когда нет времени вообще, водой и все.
Вмиваюсь гелем та водою і витираю на сухо обличчя рушником.
Я все делаю правильно, я э, умываюсь, потом тонизирую, потом наношу крем под глаза, на лицо.
Мило, гелі, молочко, піна чи звичайна вода – один з цих засобів спричиняє старіння шкіри. Який саме? Маргарита починає і завершує свій день вмиванням. Вже тридцять років поспіль жінка не використовує для цього косметичні засоби.
Вот у меня даже кожа э, не принимает косметику. Идет или покраснение, или раздражение.
Молодість шкіри Маргариті допомагають зберігати секрети куртизанок.
Они умывались кубиками льда. Вот кубики льда – это да, это подтягивает кожу. Поэтому это можно делать и с утра, это можно делать и вечером.
Здається, Маргарита розгадала секрет молодості. У свої п'ятдесят вісім вона використовує мінімум косметики.
Когда я была молодая и, и красивая, а, юная, прелестная, косметики было достаточно мало. Поэтому минимум это тушь ленинградская. Еще какие-то доставали духи, которые клема назывались французские, это было высшим шиком.
Маргарита майже не використовує косметичні засоби для догляду з магазину, довіряє тим, що готує власноруч.
Если мне нужно сделать какую-то очистку, то это кофейная гуща, это может быть со сметаной, это может быть тоже с капельками эфирного масла.
Навіть маска з яєчного білку в її руках стає дієвим засобом омолодження.
Что нужно делать? Во-первых, наносить, как только ты чувствуешь, что начинает стягивать кожу лица. И так несколько раз. В общей сложности маска занимает пятнадцать минут.
Народні рецепти чи магазинна косметика, що продовжить молодість шкіри? Який би із засобів ви не обрали, орієнтуйтесь на свій тип шкіри, адже правильно очищена шкіра старіє втричі повільніше.
Чтобы минимизировать э, урон и не навредить, лучше всего выбирать средства для чувствительной кожи. Они не будут вызывать аллергические реакции, они будут достаточно мягкими. И они подойдут как и к воз- больше к возрастной коже, так и могут подойти, в принципе, и подростковой коже.
При очищенні шкіри також відмовтеся від мила, воно надто сушить. Не витирайте обличчя рушником, а легенько просушіть серветкою. А ще ніколи не вмивайтеся водою з-під крану. Краще підійде кип'ячена, мінеральна або фільтрована вода.